Так. Всім привіт, всім гарного дня. Так, казали, де твої курчата? От мої курчата. Це ті, що були, ну, що я купляла яйця. Оце вони такі красунчики вже здорові в мене. Ось, ще півні не кукурікають з них, но красунчики. Це вони їдять картоплю. Що, медвідь, що? Ось, оце вони у мене. Ну, а зараз ще там тих випустимо других. Я вже їм також їсти дала. Така є одна в мене надута. Таке піра кругом морди, бачите, яка вона. Солідна курка така. Тут є більше курочок. О, але аби на здорові були. Що, що ви всі лізете чухатися, га? О, ось вони. Тепер йдемо там тих виженемо. Там тих вигнати треба. А вони кожний раз вміють зблудити. О, зараз я відставлю доски, щоб їм не мішали. О, ось так. Тепер ми візьмемо. Так, це мої гусята тут сидять. Ви вже воду випили, так? Ой. О, ваша вода. Це в них трави накидано, це в них їдло стоїть, це вода. Це я що підстелила і вже майже знаку нема. Ось так вони в мене сидять. Місця їм хватає. Випускаю вас, випускаю. Виходьте. Так, на місце. Так, півень, то ще що за фокуси? Ну кожний раз ви блудите. Ану на місце. Курка. Так, вас два півні що? Ага. Ага, ага. О, бігом за ним. Оце кожний раз в них блуд чіпляється. Крупи в них стоять за бляхою. Там за бляхою сухо. Ось це положила їм такі опатики, бо вони хочуть сидіти, а тут мокровато трохи. Ось, то я їм ставлю такі патики, вони трохи на той круг сідають. А це остальне ховаються за бляху і там гріються собі. Там від дощу сховані. Зараз я ще вам води налью, зараз. Бо от воду забула поміняти. Зараз поміняю. Ось такі справи.
Так, садки цвітуть, дуже блискало, не знаю, чи блискавка попалить цвіт, чи не попалить е, на яблунях. Бо так, якщо не мороз спалив, то блискавка була сильна. Тих півтора дня блискало весь час, то не знаю, чи спалить, чи ні, дасться чути. Ну тут, он там той самий крайній голошиє і рижий, коло того сіро, що прийшов, то він кукурікає. Ось, оце чотири курочки, дві голошийки, дві не голошийки є в мене. Оцей, о-о-о-о, що голову задер догори. Оцей кукурікає. О. Зараз я вже їм корму не даю. Крупи, картопля, все, все їхнє їдло. Трава. Більше ніц їм не даю. Так. Гусятам їсти дано, хай сидять. Вони не, не голодні. О! Так, щось такі то справи. Так, маленькі гусята ще є? Є. Ой, де вони, ті мої маленькі гусята? Ой, сплять всі. Вони вже не такі маленькі. Ну, вже каже, ми не такі маленькі. Ми вже були маленькі, але ми вже стали великі. Яйце коло них накришене, там трава, вода і їсти, так? Ну що ж? Так, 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 все у вас є, на що ж? Хай ну вже дощі пройдуть, будете випастися ходити, бо зараз ще, бо зараз ще нема куди їх випустити. Зимно, мокро, то я ще їх не пускаю. Так, тепер тут кого продаю? Оцю красуню. Вона сімдесят п'ять процентів нубійської крові. Оця о, сніжиночка. І оцю о білобоку. Мурзу, вона в мене Мурза зветься. Це чистокровна нубійка. Англонубійка, правильно сказати. Ось так, щось таке. Оце її продаю. Вони спокійні, тих же двоє козенят вибавлені з молока. Вже можна їх і без молока поїти. Це кобила вже фест, я її поїла для себе. Але оскільки моя зіруня мені зробила сюрприз, подарок, вродила дві козульки, то я хочу там ті оставити. Ось. Бо вони будуть мені пізніше гуляти. Ось, і я буду собі мати на зиму молоко. Таким чином. Бо вони в мене травневі. Ось, а їх крити треба буде, як Бог дасть, будуть здорові, рости будуть добре. Це десь березень місяць аж крити треба буде. Ось, весною. І тоді вони на осінь мені розкотяться і на зиму буде молоко. Мене такий більше Розпорядок влаштовує. Ось, тих дві я б мала. Думала, не знала, чи б зірка вродить мені козичку, бо вона що на мене перший раз вродила козички. Ще й два, дві. Так що якось так. Ось. І є від зірки чистокровний козлик. Невеличкий, він буде дешевший. Так що, кому ще козлика треба, то я можу продати. Ось, чорний, такий, як, як вона, тільки в неї біла плямка на лобі, а в нього рижа. Біле, чорне з рижим. Так? Ай ти, мазулька, сніжиночка моя, мазулька. О. Ну, а там побачимо. О, ще може, якщо подивлюся, може, скільки молока буде в мене, може, ще й потім продам одну козу. Котрусь або мандаринку, або білобоку. Побачимо, ще не знаю. Поки ми ще, ще зарані. Мені треба подивитися, скільки в мене буде всього молока. Ось, щоб масло наробити, натопити, сира накласти на зиму, так? Медвідь. Це в мене медвідь зветься. Ось, так що ось такі то справи. То продається в мене білобока, ось цього коза, нубійка чистокровна. Е- Ой. І, і оця ось сніжиночка. Вони вже п'ють з леном, молока вже можна давати їм дуже мало, пасуться гарно, спокійні, ручні. Так що ця трошки дешевше йде, ця трохи дорожче йде. Номер для зв'язку нуль дев'яносто вісім дев'яносто сім сорок один. А, то ти черниш? Е, сорок один п'ятсот шістдесят, вроді так. нуль дев'яносто вісім дев'яносто сім сорок один шістсот п'ятдесят. Ну, я напишу номер телефону ще в коментарях. Кого буде цікавити, можете дзвонити. І козлика продам малого. Ось, так що ось таке. Дай Бог, щоб всіх все було добре. Гарного всім дня, мирного неба і міцного здоров'я. Всім всього самого хорошого. Хай Бог дає тільки хороших новин. Дзвоніть, якщо трубки не візьму, то потім ввечері передзвонюйте. Дзвоніть бажано зранку, ось, поки, поки я на, до ефіру, або вечір, вже десь коло сьомої-восьмої години. Так, щось таке.
Ось такі то справи. Козенята здорові, бавляться, пасуться. Так що ось таке то. Мене такий розпорядок більше влаштовує, щоб козенята ті крилися на осінь, а ті крилися на весну. І мені би було б добре, щоб я мала собі молочко. Так що ось таке то. Білобока ось від цієї кози, біленька від цієї кози. Кому треба фото мам вім'я перед дойку, бо я що їх тільки подоїла. Покажу, вім'я в них дуже удобний. І дійки зараз гарні, великі мають, ну, але тут таке. В основному, каже, нас вім'я всі хороші, так? Мандаринка. Каже, у нас таких нема, довгих витягнених. Малишки трохи вім'я довше, але воно має гарну форму. Так що ось таке. Всім до зустрічі, всім па-па, бережіть себе і своїх рідних. А я пішла вдягатися, гнати пасти.